Хочу вам запропонувати, бачите, ну, не хочу такі слова казати, що як церква нової формації, так, але церква нового формату. Бачите, ви хто де, хто за кордоном, хто тут в Україні, та? Хто вдома, хто десь навіть на роботі, хто щось там робить. Я знаю, що мені там теж розказують, каже, я собі навушники закладаю і слухаю службу Божу. І це дуже добре є. Уділяйте Богові час. Бачите, маєте таку можливість, користайтесь того. Тим більше, так само ж ви задаєте запитання. Я стараюся відповідати на ті питання, які стосуються більшості. Ну, всіх. Нема таких питань, що вони всіх стосувалися. От пишуть, часто пишуть за молитву за абортованих дітей. Хочу сказати вам, ви знаєте, за абортованих дітей не треба молитися. Ці діти попадають на лоно неохрещених дітей. Це справа Божа, так? Не переживайте за них, треба переживати за тих, хто є причиною аборту. Тато і мама. Тато і мама винуваті в аборті. Не лікарі, ні ніхто там інший, ні ті, що тобі казали, ті, що тебе заставляли. Тато і мама винуваті в аборті одинаково. Одинаково. Все, більше ніхто не винуватий. І не треба молитися за абортованих дітей, а за прощення гріхів. І, по-перше, чому я так кажу? Дивіться. Молимося за абортованих дітей, молитва за абортованих дітей. Не треба рекламувати аборти. Молитва за прощення гріхів. Крапка. За прощення гріхів Василя і Анни, за прощення гріхів, розумієш, Івана і Марії. За прощення гріхів моліться. Вони за абортованих дітей моляться. Я вам це кажу з любов'ю, не картаю. Так вас люблю, <laughs> бачите? Молодці.